Рівняйсь. Струнко. Загальна команда ліво. Руч. Кроком. Руш.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Щоб визволився нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господи, і помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Пресвятію Марію Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
І Духові гляді в глибині ці слова ствердиться не Господи.
Що, ідіть сюди, Іван. А що мотивує от залізти в крижану воду на водохреща?
Ну, бачите, так прийнято у нас. І ми підтримуємо ці традиції, люди у нас теж загартовані, вчимо до цього. Ну і саме найкраще побажання, щоб здорові всі були.
Спаси Боже! А йоп!
Враження чудове, дуже чудове. Це таке, якби я другий раз народився. Що у нас вже традиція. Я вже сина, теж вже років чотири назад, до речі, військовослужбовець Національної гвардії. От, і ми, ми все на річку Стрий їздили, а це перший раз ми сюди приїхали.
Красавиця, молодець. А! Ну, підтримали дівчину. О, молодець.
Так, щоб не посунутися.
Да, акуратно, бо там слизько знизу.
Традиція започаткована не мною, яка вже довголіття тут триває, і ми зберігаємо її, навіть коли у нас не було можливості відвідати нашу цю от ополонку, яку ви сьогодні бачили, і ми виконували бойові задачі на Сході, все одно ті, хто лишився, хто не поїхав на Схід виконувати бойові задачі, вони сюди приїхали і зробили це за нас. Це було, було минулого року. Е, ну, традиція є традиція, да? І ми вас всіх вітаємо, по-перше, і всю громаду Львова з великими святами. Я думаю, що це буде правильно і справедливо сказати, що кожен, хто сьогодні відчуває це свято, він, напевно, відчуває в собі Бога. А з Богом душі ми переможемо, ми будемо найкращими. І Національна гвардія просто буде підтверджувати те, що вона є людиною, вірніше, частиною свого народу.